Єбать, мене лагає. Блядь, щоб він вийшов звідси нахуй, шестерка єбана. Дебіл, блядь. Тупорилий, я full blind. Понял? Кубуц еблан, блядь. А я його маму нахуй. Ідіоти єбані, блядь. Ну які ідіоти в тімі, нахуй? Ну, блядь, оранжевий, ти ідіот, нахуй. Чого мене тіп продає просто? Чого я стою на тетрісі, та он закрито, щоб мене, блядь, вбили, зато він зробив єбучий фраг, блядь. Єбаний нахуй кліп, блядь.
Всі ці оскорблення, крики та просто не зв'язані між собою слова були випущені з їбала одного дуже поганого челіка. У мікрофона я Максим, а ми починаємо. Всі ви його знаєте як Інер, а конкретніше Артем Бельо. Це такий штемпік, ну криса, який вважає, що він бог так званої гри Counter-Strike. Хоча насправді слабіше Інера тільки оцей мікрочел. Людина з синдромом Бога, та яка з малих літ піддавалася неконтрольованим приступам агресії.
Чотири промаха по ньому!
Почнемо з того, що Інер грає на топовому ПК з монітором 1000 Гц. У нього стабільно видає близько 2000 FPS та мінус 0,5 пінга. Спитаєте, чи будуть пруфи? Да, будуть. Але йому це нічого не дає. В нього перший сільвер в мемі, та навіть немає левела на фейсіті. Мало того, що він просто уйобок, він ще й збочинець, який хоче маленьку дівчинку Таню, так звану Ташкінс, якій всього лиш 10 років. Крім того, він може надругатись навіть над рідною мамою. Це вообще ужас. Але це все цвіточки. Якщо подивитись на його стату, то можна зрозуміти, що це дефолтний піздобол, який навіть з крутим компом нічого не може. Він дуже тащиться від так званого полбондану, дивиться його демка і хоче його. Але чи є у цьому сенс? Тому що навіть Захар казав, що Інер дуже хуйово грає. Все можна зрозуміти, але зрозуміти філософію Інера мало хто зможе. Всі 10 років в школі він хитався на стільчику і падав. Коли він їхав в автобусі, то думав про те, як він сильно хоче Ташкінс. Коли він їхав в автобусі, він дивився демки в своєму сні. Коли він їхав в автобусі, він думав про те, як сильно він хоче полбандану. У мене більше немає слів. Я в ахуї.